Усім привіт! Сьогодні будемо готувати такі чудові, гарні та мега смачні домашні цукерки. Для таких цукерок насправді нам потрібно не дуже багато інгредієнтів. Це двісті грамів фініків. Ми відділяємо їх від кісточок і я зразу їх кладу у блендер. сто грамів горішків волоських, теж зразу я їх додаю до фініка і будемо мілко-мілко їх подрібнювати в блендері все разом. Ось така маса у нас виходить, і до неї ми додаємо одну столову ложку какао. І все ретельно перемішуємо, найкраще це, звичайно, зробити руками. Після того, як ми вимішали і какао добре перемішалося зі всіма інгредієнтами, ми формуємо невеличкі кульки. А можна це зробити чайною ложкою для того, щоб усі цукерки були однакові за розміром. Викладаємо усі кульки на тарілочку і відправляємо в морозилку на десять хвилин. А за чи-, за цей час ми можемо розтопити шоколад. Беремо одну плитку чорного шоколаду, відправляємо її в мікрохвильову піч. Можете зробити це на водяній бані, як ви більше любите. А до розтопленого шоколаду додаємо одну чай-, чайну ложку рослинної олії та все добре перемішуємо. Дістаємо наші заготовочки цукерок з морозилки і <clears throat> обмакуємо їх в розтопленому шоколаді та викладаємо на пергамент. Так буде зручніше їх потім відокремлювати і знову ж таки не треба буде відмивати дуже важко тарілку від шоколаду.
Цукерки у шоколаді, і ми їх відправляємо на п'ять хвилин в морозильну камеру. Ось такі чудові цукерки в нас вийшли. Вони дуже смачні і, що головне, натуральні та корисні. Так що навіть якщо ви слідкуєте за своєю фігурою, одна така цукерка до кави зранку вам не зашкодить, буде навпаки тільки на користь. Усім смачного!